Доля малого бізнесу в економіці Слов'янська майже 30%. Щороку до слов'янського міського бюджету підприємці-спрощенці відраховували більше 1 мільйона гривень. Тож різкі коливання у цьому секторі суттєво впливають на місцевий бюджет. І хоча рейтинг минулого року каже, Слов'янськ має добрі результати у розвитку малого бізнесу, насправді ситуація не така вже й стабільна. На перший погляд – порядок. Ніби і податки в нормі, і кількість платників не зменшилася.
За последние 2,5 года у нас количество плательщиков единого налога увеличилось на 222 человека. И поступления в этом году по сравнению с 2009 увеличились на 249,1 тысячи человек.
Та маємо інформацію, що в першому кварталі 2011 року у Слов'янську нових підприємців, що бажали працювати за спрощеною системою оподаткування, було зареєстровано на 33% менше за кількість тих, хто припинив свою діяльність. Ті ж, хто у найближчому майбутньому ризикував опинитися без роботи, винуватили у цьому новий податковий кодекс.
Скажите, а почему вы закрываетесь?
Закрываюсь, потому что, ну, не получается у меня с предпринимательской деятельностью.
Чем?
Ну, финансовые проблемы, не выкручиваюсь я. Да.
А вот этот новый налоговый кодекс, когда он повлиял на ваше решение?
Конечно, конечно, естественно, потому что большую часть моего заработка ушло, получается.
До речі, тим, хто залишився у малому бізнесі, легше не стало. Самі ж податківці стверджують, новий податковий кодекс додав спрощенцям ще й мороки із податковою документацією.
На сегодняшний день имеем очень большой документооборот, где-то порядка 7-10 тысяч отчетов, которые приходится обрабатывать. Естественно, это довольно-таки серьезная нагрузка и требует достаточно больших затрат, в том числе и учитывая людские ресурсы и силы, которые обрабатывают эту налоговую отчетность.
Якщо ж до цього додати ще й єдиний соціальний внесок, сплачувати який повинні працюючі українці, то побоювання підприємцями податкових нововведень справедливі. І щодо справедливості. Загалом же слов'янський бюджет не постраждав від зменшення кількості підприємців-спрощенців, бо слідом за податковим кодексом прийшла черга іншого законодавства. Український уряд розпочав боротьбу з тіньовим бізнесом за легалізацію робочих місць. Тож наше місто за статистикою податкової інспекції навіть від цього виграло. Загальна кількість підприємців на єдиному податку збільшилася на 222 особи. Збільшилися, відповідно, і відрахування до бюджету. Та все ж тривожить доля тих слов'янців, які відмовилися від підприємництва та поповнили ряди безробітних або пішли у тіньовий сектор економіки.